Непогано. Але наступного разу давай без кориці і цукру поменше. Ну, що стоїм? Чого чекаємо за роботу?
Так а що мені треба робити?
Обдзвонити постачальників, запитати наявність гудзиків, замовити тканини, замовити шовк графітового кольору, а також збігай мені за олівцями, кавою і купи прокладки. Як це мені розуміти?
Це вам на другу частину дня, а тепер дайте мені нормальну роботу.
А ти молодець. Ти пройшла тест.
Який тест?
Твої не менш талановиті попередниці також бігали на побігеньках і не ставили запитань. Знаєш що? Через місяць я їм платила зарплату секретарки і звільняла.
Я не дуже розумію.
Дитинко, мені потрібна амбітна помічниця, яка знає, чого вона хоче, і не робить будь-що за гроші. А отже, давай займемось тим, заради чого ти сюди прийшла. І так, відомий європейський бренд хоче організувати колабу з українськими дизайнерами. Він влаштував тендер, і ми у фіналі. Але, на жаль, на жаль, наша колекція дещо не дотягує до цієї колаборації. А от в твоїх ескізах є дещо нове, свіже і... І головне, там є українські мотиви. Розумієш? Треба дещо допрацювати.
А коли?
Час є завтра до десятої ранку. Питання?